Найрозповсюдженіший міф про монетизацію, що для того, щоб почати отримувати гроші з блогу, потрібно мати багато аудиторії. Це все залежить від продукту. Тому що, наприклад, оцей канал в мене почав монетизовуватись, коли в мене набралось всього лише 27 підписників. Така сама ж ситуація в мене була в Instagram, коли в мене було 33 підписники. Тобто, все залежить від того, який у вас продукт. Якщо ви будете продавати інтеграції, то, звичайно, вам потрібні підписники. Тому що рекламодавці вираховують вартість вашої інтеграції від того, скільки у вас підписників та яка їх залученість. І, умовно кажучи, якщо ви хочете багато заробляти, то вам потрібно мати більше аудиторії і більше відсоток залучення. Але якщо ви продаєте якийсь продукт, у вас є якась користь, ви хочете зробити там закриту підписку з постійною користю, чи ви продаєте якісь навчальні чи тренувальні продукти, вам не потрібна велика кількість аудиторії, вам потрібні тільки суперцільові люди. Що потрібно зробити, щоб отримати суперцільових? Це визначити нішу, ввести в ніші, відповідати на запит аудиторії і давати їм якісний ціннісний продукт. І з перших, грубо кажучи, з перших підписників ви будете отримувати вже монетизацію.